Привіт! З вами Denys Bulatov і це новий випуск Цікавого. V R-шоломи, V R-технології, віртуальна реальність набирає все більших обертів. А тепер вона добралася і до нейрохірургії. В нейрохірургії існує ряд операцій, під час яких пацієнт повинен не тільки лишатися в свідомості, але й брати безпосередню участь в роботі хірургів. Через те, що в мозку розташовано кілька десятків важливих областей, що відповідають за виконання тих чи інших функцій, нейрохірургії потрібно точно знати їх розташування, щоб випадково не зачепити здорову тканину мозку. двадцять сьомого січня цього року в госпіталі Анже, який розташований на заході Франції, була проведена операція на мозку із застосуванням гарнітури віртуальної реальності. V R-шолом допоміг успішно встановити розташування деяких функціональних центрів в головному мозку пацієнта, так зване топографічне картування електричної активності мозку. Тобто, логіка заключалася в тому, що і пацієнт, і лікар бачили однакове зображення, і якщо пацієнт описував з'явлення якихось світових об'єктів чи чогось ще, чого не було на екрані у лікаря, це був сигнал того, що зачеплена якась область мозку і треба відходити. Повідомляється, що операція на головному мозку в госпіталі Анже була успішно завершена. У пацієнта була видалена пухлина із зони, що відповідає за зір, і зараз він йде на поправку. Отакі технології. А на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте ці відео, діліться з друзями і до нових зустрічей.